Казати, так? Ой, ти ще не <laughs> записуєш як.
Я виріжу.
Ага. двадцять другого числа ми гуляли з жінками в дендропарку і замітили, як під'їхала машина е, з, зі сторони Старого Ладижина і при в'їзді в дендропарк е, стала зливати е, ядовиту речовину. Коли ми підійшли, запитали, що, що ви сюди зливаєте, вони налякалися, побоялися нам говорити. А коли я стала записувати номер автомобіля, вони в страсі швидко звернулися і стали тікати. І заявили про те, що вони не місцеві, ця машина не місцева, і що вони взяли дозволу, е, я вибачаюсь, не запам'ятала, чи в Добробуті, чи в начальника Ж К Х, і сюди під'їхали. Но нас затривожило те запах цієї речовини і те, що коли на наше зауваження ми сказали, що ми з екологічної служби, вони швидко звернулися і стали тікати машиною. Все.